Вітаю на каналі Aviator. Як думаєте, хто першим винайшов парашут? Китайці, Леонардо да Вінчі, запорізькі козаки, а може, русські? Полетіли розбиратися. Стародавні манускрипти свідчать, що люди намагалися спускатися з пагорбів, дерев, скель за допомогою пристосувань, схожих на парасольки. У Китаї розповідають легенду про імператора Шуна, який виліз на дах комори і стрибнув з двома бамбуковими капелюхами в руках. Чи було це? Хто зна. Можливо, перекладачі з китайської мови невірно прочитали ієрогліф. Вважається, що перша ідея створення більш-менш нормального парашута прийшла Леонардо да Вінчі. В його рукописах 1485 року згадується про безпечний спуск з висоти за допомогою намету з накрахмаленого полотна. На початку 17 століття учений Фаусто Веранціо описав аналогічний апарат, величина вітрила якого залежала від ваги людини. 26 грудня 1783 року Луїс Ленорман виконав стрибок з даху обсерваторії в Монпельє на сконструйованому ним пристрої. Він вважається першим винахідником парашута. Запам'ятаємо це. Саме він започаткував термін парашут від латинського префіксу пара, що значить проти, та французького слова чуте – падати. Таким чином, парашут можна перекласти як пристрій проти падіння. Коли в 1793 році повітряна куля Бланшара вибухнула, то він скористався парашутом для евакуації. У той час, як ранні парашути були зроблені з льняної тканини, натягнутої на дерев'яний каркас, наприкінці 1790-х років Бланшар почав робити парашути із згорнутого шовку, так як він був міцніший і мав меншу вагу. Запам'ятаємо про це. Історію парашутизму продовжив француз Гарнерен, який успішно приземлився 22 жовтня 1797 року на полотняному безкаркасному парашуті з маленьким кошиком, що був прив'язаний під кулею, наповненою воднем. Парашут Гарнерена мало нагадував сучасні, оскільки він не був упакований в будь-який вид контейнера і не містив витяжного тросу. Дружина Гарнерена, Жанна Женев'єва Ляброс, здійснила стрибок з парашутом з висоти 900 метрів і вважається першою парашутисткою у світі. Племінниця Гарнерена, Єлизавета, стала другою жінкою-парашутисткою-спортсменкою, яка за кілька років спустилася на парашуті з аеростату близько 60 разів. У 1803 році Гарнерен разом з генералом Львовим здійснив політ на повітряній кулі над Петербургом, що було вперше в Московській імперії. Вдосконаленням парашуту займалися багато вчених того часу. Зокрема, Лаланд запропонував додати полярний отвір, щоб звідти виходило повітря і купол не хитався. Це використовується і сьогодні. У 1887 році капітан Томас Болдуїн винайшов першу підвісну систему. Влітку 1889 року в Петербург приїхав парашутист-американець Чарльз Леру.
Він уже тоді прославився своїми стрибками в Америці і в Європі. Його вистави дивували всіх своєю сміливістю. Вони відбувалися в розважальному саду Аркадія на березі річки Невка. Пол Латеман і Кетхен Паулюс у 1890 році винайшли метод складання або пакування парашута в рюкзак для носіння на спині перед його випуском. Кетхен Паулюс також належить винахід примусового відкриття, коли один маленький парашут розкривається першим і тягне за собою основний парашут. У середині травня 1895 року у Харкові було здійснено 4 стрибки Юзефом і Ольгою Древницькими. Приземлятися доводилось на дерева, дахи будинків, трамвайні й телеграфні дроти, тому парашутисти дуже ризикували. З'явилися перші аероплани. Вони були ще дуже нестійкі в повітрі, і літати на них було набагато важче і небезпечніше, ніж на аеростатах. Однак користуватися на аероплані повітроплавальними, навіть складеними парашутами, було неможливо. Вони були такі громісткі й важкі. Перший авіаційний парашут винайшов француз Вессер 1910 року. Запам'ятаємо, конструктор Ерв'є зробив купол парашута легшим, шив його з трьох різних матеріалів. Кілька разів він скидав на своєму парашуті з Ейфелевої вежі манекен ляльку вагою близько 80 кг. Його досліди виявилися вдалими. Парашут був дуже міцний. Інший французький винахідник Орс у 1910 році сам випробовував свої парашути. Він сідав на сидіння, влаштоване на осі аероплана, між колесами. У такому положенні парашутиста підіймали на висоту, і він стрибав. Конструктор Бонне в Парижі скористався парашутом Ерв'є. Він уклав парашут у футляр на хвості аероплана. Від парашута йшла мотузка, прикріплена до пояса, який одягав на себе aviator. Перед стрибком льотчик натискав важіль. Футляр розкривався, парашут роздувався вітром і витягав пілота з його сидіння. В березні 1912 року перший стрибок із парашутом з літака здійснив американський капітан Альберт Беррі у штаті Монтана. Вистрибнувши з висоти 1500 футів і пролетівши 400 футів у вільному падінні, Беррі розкрив парашут і вдало приземлився на плацу своєї частини. Так, перелітаючи з року в рік, ми долетіли до винахідника всіх часів і народів, славного господина Котельникова, актора і збирача акциза. Почнемо з московської брехні, повтореної нашими українчиками та журналістцицями. Мій улюблений ресурс Полтава Футурі. Розглядаємо опус Альони, а не Олени Носової. Поетичний псевдонім Лерія Кот. Це ж так мило. Альона, Кот. Не буду переповідати її сюсюкання про дитячі та підліткові роки Котельникова.
Ясна річ, це вигаданою даною москвофілкою з села Усівка Згурівського району Київської області. З її подальшого тексту можна зробити висновки, що вихідець з Петербурга Котельников був посереднім актором провінційного театру, де не грали український репертуар. Аж тут вчасно звільнилось містечко біля корита, і він по блату влаштувався в акцизне полтавське управління, де працював свого часу і його батько, і дядьки. Збирає акциз з вина, спирту, горілки, дріжджів, тютюну, цукру, освітлювальних нафтових олій, сірників. Хороше містечко, чи не так? Піднакопивши на хабарях жирок і передавши наверх певну суму, бідося Котельников змушений покинути таку милу Полтаву і з тяжким серцем поїхати до бридкої столиці Петербурга. Але ж, як стверджує Альона, саме Полтава стала містом, де у Котельникова сформувалися технічні, мистецькі та наукові інтереси. Спілкування з місцевою полтавською елітою зробило свою справу. Також варто зазначити, що коріння у нього полтавське, робить висновок Альона. Ну хто б сумнівався, котику, ми же один народ. Закінчує вона словами: в будинку, де колись було акцизне управління, встановили міні-пам'ятник винахіднику, а також одна з вулиць Полтави названа в його честь. Угу, для Полтави це дуже характерно. Це ж не полтавчанину Петлюрі пам'ятник встановити, а царському чиновнику, елітному театралу і сталінському винахіднику руського парашута Котельникова. А зараз тезисно, що ж міг винайти актор театру плюс збирач акцизу в одному флаконі. Перше, парашут винайшов 1783 року Ленорман. Він же дав йому назву. Тобто Котельников в 1911 році ніяк не мог бути першим винахідником парашуту. Друге, до сліз проймає трагічна історія, як Котельникову прийшла в голову ідея створити парашут після катастрофи з капітаном Мацієвичем. Це що ж, він не знав про багаточисленні стрибки парашутистів з повітряних куль? Знав і описав в своїй книзі, з неї більшість показаних тут малюнків. Третє. Романтичний вигаданий сюжет, як Котельников побачив злетівшу вгору дамську шовкову хустину і чомусь вирішив, що це підійде як матеріал для парашута. Уявляєте вигляд його парашута, коли б він побачив не хустину, а що-небудь інше з жіночого вбрання. Пригадаймо, парашути з шовку наприкінці 18 століття виготовляв француз Бланшар, і Котельников теж про це знав. Четверте, Котельников не мав інженерної освіти та виробничого досвіду і, на відміну від більшості винахідників парашутів, ніколи особисто не здійснював стрибки на своєму винаході. З його парашутом стрибали тільки двоє – найнятий студент Осовський і лялька-манекен. Це ж про щось та свідчить, чи ні? П'яте. Задовго до Котельникова з'явився м'який складений до рюкзака парашут, який розкривався витяжним парашутиком. Це винайшли Латеман і Катаріна Паулюс. А перший ранець Котельникова був зовсім не м'який, а металевий, і полотнище викидалось пружиною. Пишуть, що схожа конструкція рятувального парашута застосовується й тепер. Де зараз той металевий ранець? Де та пружина? Так що ж тоді винайшов актор? На мою думку, це одягнутий на людину металевий ранець з укладеним парашутом, де були навпіл розділені та укладені на одну і другу сторону стропи. В розкритому стані, натягуючи стропи то з однієї, то з другої сторони, можна було розвернутися у напрямку зниження. А в зв'язку з тим, що у Всеросійській імперії ніхто, крім Глеба Котельникова, не пробував зробити парашут, то він став винахідником першого парашута у відсталій від всього іншого світу країні. А тепер про образу винахідника на царських чиновників, які не бажали платити йому казенні гроші за чудо-винахід. На той час аероплани мали низьке навантаження на площу крила. І, наприклад, коли відмовляв мотор на біплані «Фарман 4», то приземлення здійснювалось у режимі парашутування всього апарату разом з авіатором, і на «Фармані» було найменше катастроф. Існує вигадка, що якийсь царський сатрап заборонив використання парашутів, бо авіатори не будуть рятувати аероплан, а покидатимуть його при найменшій небезпеці. Літак дорогий, а льотчиків баби еще нарожають. Це дурня, а точніше авіаційний анекдот, який розповідали французькі, німецькі та інші авіатори. Справа в тому, що покинути оплетений дротяними розтяжками апарат не так просто, та й надійність парашутів була не більшою за надійність літака. Психологічно льотчик більше довіряє літаку, з яким він поріднився як з живою істотою, і намагається до останнього залишитись в кабіні. Та повернемось до артиста-акцизника Котельникова. Місце винахідництва у Глеба чесалось, і він у 1910 році створює ляльку з парашутом на голові у шоломі. Чому на голові? Скоріш за все, винахідник хотів якомога нижче по вертикальній осі під парашутом розмістити центр ваги, щоб уникнути розгойдування при спуску. Наступна лялька-манекен мала парашут круглої форми, який укладався в алюмінієвий ранець з кришкою, розташований на спині за допомогою підвісної системи. На дні ранця під складеним куполом знаходились дві пружини, які викидали купол у повітряний потік після того, як висмикувалось витяжне кільце. Стропи розділені надвоє. Підвісна система складалася з поясу, нагрудного обхвату, двох плечових ременів і обхватів для ніг. На технічній нараді під час обговорення винаходу Котельникова генерал-повітроплавець Кованько зауважив, що при ударному розкритті парашута людині, яка спробує врятуватись, відірве ноги, і винахід відхилили. Тоді Котельников спробував запатентувати своє творіння у Франції, отримав 20 березня 1912 року патент за номером 438612 на парашут з пружинами у ящичку за спиною. Незважаючи на бурхливий розвиток авіації, цей винахід нікого не зацікавив. В цей час на Глеба виходить підприємець Вільгельм Августович Ломач, що займався поставкою авіаційного обладнання. Ранцевий парашут РК-1 для підігріву патріотизму перед війною розшифровували як «рускій Котельникова перший». Спочатку провели випробовування за допомогою автомобіля, як це робив 2 роки назад французький винахідник першого у світі авіаційного парашуту в СССР. Машину розігнали, Котельников смикнув за спусковий ремінь. Прив'язаний за буксирувальні гаки парашут миттєво розкрився, а його сила гальмування передалась на автомобіль, змусивши стихнути двигун.
За кілька днів відбулися дослідження в Гатчинській повітроплавній школі, якою командував виходець з Полтавщини генерал Кованько. З повітряної кулі кілька разів скидали ляльку манекена із приклеєними вусами, як у генерала Кованька. Скидали вусатий манекен із аероплана. Але ж генерал того не бачив, бо займався більш важливими справами. Освічені царські чиновники зовсім дурними не були і здогадались, що літати, аби покинути аероплан в екстремальній ситуації з цим ящиком на спині, неможливо. І бюрократи прийняли рішення відмовити Котель через непотрібність винаходу. Взимку 1913 року парашут РК-1 був представлений комерційною фірмою «Ломач і Ко» на конкурсі у Франції. 5 січня студент Петербурзької консерваторії Владик Осовський стрибнув з моста через Сену в Руані з висоти 53 метри. Незважаючи на успіх та повідомлення в газетах, французькі підприємці зацікавленості у винаході Котельникова не виказали. Два привезені парашути Ломач продав, щоб компенсувати свої затрати. А у зв'язку з тим, що за патент Котельникова на парашут не сплатили, то його у Франції анулювали. Настав 1914 рік, вибухнула Велика війна. Коли побудували ескадрилью чотиримоторних бомбовозів системи Сікорського на зразок його літака Ілля Муромець, один із командирів цих літаків, льотчик Аліхнович, порушив питання про те, щоб команди муромців забезпечити парашутами. І на фабриці виготовили 70 штук РК-1. Льотні кадри муромців отримали парашути, але ніхто не потурбувався ознайомити льотчиків з будовою парашуту, навчити користуватися ним. У бою вони воліли краще падати з підбитим літаком, ніж стрибнути з парашутом. І парашути Котельникова передали в повітроплавальні загони, де вони і ржавили та гнили до кінця війни. А воєнне міністерство замовило спеціальні повітроплавальні автоматичні парашути французькій фірмі «Жюкмес». Його купол зроблений з легкої, нічим не просоченої тканини, а людина підвішується до парашута в одній точці. Складений парашут покладено у брезентове відро конічної форми, яке підвішують на борт кошика аеростат. Коли закінчилась війна, з метою удосконалення конструкції парашута була створена група американських фахівців, серед яких був парашутист-конструктор, голлівудський каскадер, майбутній засновник найбільшої фірми-виробника парашутів у світі Лестлі Лерой Ірвін. Ось його патент на винахід 1919 року. Тож червоні бюрократи, що прийшли на заміну царським клятим сатрапам, не стали зв'язуватись з геніальним винаходом Котельникова і замовили для Красного воздушного флота не тільки парашути компанії Irwin Air Chute, а й ліцензію на виготовлення, технологію та обладнання. І американські парашути десятиліттями служили радянським льотчикам, починаючи з Михаїла Громова, який у 27-му році врятував своє життя, дякуючи парашуту Ірвіна. Випускались в багатьох варіантах, як для льотчиків, так і для десантників. Тільки у 1923 році Гліб Котельников зробив заявку на винахід моделі, в якій не було алюмінієвого ранця з пружинною полицею для викидання парашуту. Це був ранець із жорсткою спинкою, відкидними боковинками і м'якою кришкою. Зробили кілька екземплярів РК-2, які після дослідів по-тихому списали. Та заробляти в голодні роки треба було чимсь. Котельников патентує ще РК-3 і вантажний парашут. Після цього партія каже йому: досить, краще книжку напиши про першість русських.
І в 1939 році виходить його історія одного винаходу «Русский парашут». В ній Глеб по-шахрайськи маніпулює датами і стверджує, що м'який ранцевий парашут винайдено в стране Советов. А те, що парашут не випускали, Котельников пояснює. Вочевидь, це комусь було невигідно, щоб совєтський винахід було здійснено в нашій країні. Пізніше ми всі дізналися, що це була справа рук нині викритих ворогів народу. Далі він наводить слова великого вождя всіх трудящих товариша Сталіна, сказані Чкалову. «Ваше життя дорожче нам будь-якої машини». Порівняйте ці слова зі словами царських чиновників, і ви побачите, як ставилися колись до людей у царській Росії і як ставляться до них тепер в совєтській стране. Тепер же в словах товариша Сталіна відбилась та справжня турбота про людей, яка робить працю людини радісною, а життя щасливим. Який разючий контраст! Ось уже справді два різні світи, дві абсолютно різні країни, стара злиденна відстала й забита Росія і могутня індустріальна, культурна, що здобуває в своєму зростанні перемогу за перемогою, наша оновлена Родина. Чи могла не змінитися в нових умовах і доля парашута? Чи міг він не посісти того місця, яке й отримав у нас у цій обстановці турботи про людей, поставленої на перше місце в усіх заходах партії та уряду великим Сталіним? Так закінчив своє писання актор і збирач акцизу Котельников. Як думаєте, хто першим винайшов парашут? Китайці, Леонардо да Вінчі, запорізькі козаки чи русські? Правильна відповідь. Перший парашут винайшла природа, і називається він кульбабка. Контакт є контакт від гвинта.